Ви думаєте, чого я тут стою і головне, кого чекаю? Та його, завжди молодого, як він себе називає, чувака, Кузьму Скрябіна. Щоб поспілкуватися з ним, мені довелося не спати до пів другої ночі. І я навіть не знаю, що б робила без мого оператора Славіка Таркані. До речі, величезне йому спасибі.
За волошки очі, люди кораблі, я з нею разом півжиття прожив, притулившись тілом до теплої землі. На-на-на, най-на-на.
Інтерв'ю ми записали в несподіваному для мене місці – на кухні одного з нічних клубів. Що з того вийшло, дивіться далі.
Очі і ржаві кораблі, ми так хотіли.
Коли я вам телефонувала одного разу, підняла трубку, напевно, ваша жінка. Ось ви, коли от ваша музична оця кар'єра, чи яких жертв вимагає стосовно родини?
Та ніяких жертв. Я роблю те, що я люблю. Е, воно мені приносить певні, е, певне задоволення моральне, етичне і, і матеріальне. І, і моя жінка, слава Богу, мудра жінка, і тому вона, напевно, якось собі поукладала ті штуки, знаєш, докупи. Тобто воно їй перестало.
Угу.
Е, вона зуміла, напевно, з тим домовитися, тому що, по великому рахунку, довгий був такий період, коли я відчував, що вона, знаєш, її може якось коробить десь там збоку, знаєш, там якісь чуїх, ой, давай там сфоткайся, знаєш, всі мацають, ой, дайте я вам подергаю за, за коси, ще там такі всякі речі.
Ну, до речі, оцього подьоргаю за кози, помацати. Ви вже до цього звикли, це, мені здається, зіркам оце най...
Я ні, я себе не вважаю, по-перше, зіркою, по-друге, я себе, я не е, стараюся не, не замічати, знаєш. Тут то нормальні речі, такі як от хтось пішов там, що треба для того, щоб зжарити яйце? Треба його взяти, гринути об пательню і поставити на газ, так? А ну, в моїй роботі там якісь є необхідні якісь атрибути, знаєш, підійти там, сфоткатися, стати, зробити рожу в фотоапарат, знаєш, або подьоргати за волосся, то не є тяжко. В принципі, головне не давати кожному дьоргати.
Угу. Ви випробували себе вже ну, на всіх, де не включиш, що дуже цікаво. Інколи є зірки, які при, ну, причетні до певного каналу. Ви абсолютно до всіх. Ви випробували себе як продюсер своєрідний, як е, е, телеведучий. Що ще є таке, чого ви не випробували? І хотіли би, можливо?
А я би не хотів, я не люблю лізти в сферу, в якій я не, не шарю.
Угу.
Мені там дискомфортно, я відчуваю, що, ну, і... поясню як. Тобто я дуже чітко видно в різних галузях, де професіонал, де не професіонал, де дилетант або взагалі там баран, знаєш. І тому дуже не хотів би опинитися в такій ролі от дилетанта або такого взагалі шлапака. І тому намагаюся займатися тими справами, які, в яких я шарю. Наприклад, телек я там не шарю, але мені повезло, бо я там валяю дурака, допустимо, знаєш, і воно якось про, проходить за, за чисту монету. Тобто, е, Ну, я не видаю себе за професіонала, і, і народу, може, то подобається.
Але, розумієте, вас запрошують усюди. І що цікаво, вам не ставлять певні межі. Якщо певний канал має там одна ведуча на одному каналі так, на іншому дуже такі. Ви завжди тримаєте одну лінію.
Ні, ні, то, то тобі так здається. Вони мене запрошують ті, кому ті межі не потрібні.
Але вас ніколи якісь продюсери телеканалів не прагли змінити під свій формат? Чи вони запрошували вас як уже...
А тому я, мене зараз нема у ведучих провідних якихось програм, тому що вони розуміють, що якщо вони мене візьмуть, то прийдеться ламати формат тої програми. А видно, що великі матеріальні затрати не дають їм можливості то робити. Бояться. Взагалі великі телевізійні канали, вони страждають від недостатку професійних людей, які ними управляють. І люди мають великі грошові потоки, вони бояться його, знаєш, кудись вкинути в експеримент. Краще, а, візьмемо русський якийсь серіал, відмиємо на ньому гроші, знаєш, він там вже пройшов з аншлагами і тут нас піде. Так що просто-напросто бояться, не професійні.
На ваш погляд, ну, кажуть, акули шоу-бізнесу. На ваш погляд, а шоу-бізнес жорстока річ, чи ви обходите це?
Та, він досить не, нетолерантна система координат. Кожна пісня то є е, лотерея. Тобто ти її пишеш, ти не, не знаєш, будуть збиратися клуби, стадіони, площі, чи, чи, чи тільки, чи тільки ти з сусідом за п'ятдесят грам горілки будеш сидіти на кухні то слухати.
У вас випадає бінго.
Ольга Фреймут.
Тому, тому воно дуже, дуже жорстко.
А дивіться, ну, ви кажете, пісня може вистрілити, може не вистрілити. Чи бували такі пісні, які ви проносите на радіо, ну вже, принаймні, не вже з теперішнім іменем, і кажуть, це не формат, треба переробити.
п'ятдесят процентів. Навіть, навіть зараз.
Які, чи є за якусь пісню вам так образило? Ну чому? Ну чому не взяли? Чому?
За, за п'ятдесят процентів мені образливо. То ж моє, то, то моя дитина, мій продукт. Саме більше за пісню «Пусти мене». Така, напевно, най-, одна з найбільш філософських, найглибших пісень з того, що ми зробили, і радіо її просто знищило. Ну, не радіофонна вона, е, ну, але вона достойна пісня, я не знаю, як ще можна було їх переконати.
Угу.
Взяти, застрілити на місці.
Напевно.
Я буду готовий скоро то зробити.
Мені дуже сподобався кліп, де ви в образі Ісуса Христа. На мій погляд, це так до...
Я не тримаю зла.
Не тримаю за... Це доволі так сміливо. Ось які були відгуки стосовно цього кліпу. Мене не... Я не кажу, що інші я не передивилася, чи інші гірші, кращі. Ось стосовно цього.
Ну, взагалі така біблейська тема досить, досить серйозна для того, щоб переступати ту межу, але е, та ситуація, про яку ми там говорили, вона чітко відповідає от, е, заповідям е, Божим. Тобто, все-таки не тримати зла на тих, хто тобі його зробив.
Права щока підстав ліва.
Так. Я би, напевно, не, не був готовий підставити ще одну, от, але то, що я їм простив їхній той гріх, то правда.
Я не тримаю зла зовсім ні на кого, жити кайфую, Так. Я дякую Богу, я не тримаю зла. Зовсім ні на кого, жити кайфово так. Я дякую Богу.
До речі, чи є, якби зараз повернутися в молодість, я не так давно скажу, <laughs> ось скажіть, чи є за що ви шкодуєте, чи є що би ви в своєму житті поміняли, чи вас влаштовує?
Угу. Я, я настільки прагматик, що я чітко знаю, що нічого не вдасться поміняти. Шкодую за масу речей. От, але точно знаю, що поміняти не вдасться. І якщо вдруг прилетів би якийсь, знаєш, інопланетянин і мене повернув там на, на сорок років назад, я, напевно, чітко знаю, що я би валив точно по тих самих слідах, тому що вже вкусивши смак, знаєш, того авантюрного життя, яке воно було. Чорт його знає, якщо би ти почав міняти ото, чи воно би дійшло до такого моменту, як я зараз маю. Розумієш? Ну, якось так от собі складувалося, в'язалося і зав'язалося в таку е, досить комфортну для мене, е, досить комфортний для мене клубочок обставин. А так, якщо ти почнеш щось міняти, там обходити боком то, що де ти ліз на пролом, або навпаки, знаєш, там де ти ліз на пролом, будеш сидіти за кутом і чекати, щоб та машина проїхала. Ні.
Мої знайомі, вірніше, вважають, що, наприклад, хто потрапив в шоу-бізнес, він туди потрапив, бо йому пощастило. На ваш погляд, це успіх чи це праця?
Твої знайомі круті психологи, дев'яносто дев'ять процентів то є везіння. І тільки один процент то є або талант, або бабки.
Угу.
От, якщо нема везіння, то не повезе. Ти, ти стратиш всі гроші, ти проб'єш всі стіни, але тебе він виплюне, як тільки ті бабки закінчаться.
Чому в пресі інколи бувають такі, що зірки, вони спеціально роблять якийсь піар, чорний піар. Про вас жодної якоїсь брехні, як у нас кажуть, на Закарпатті нема. Ви просто не потрапляєте чи ви слідкуєте за тим, щоб не потрапити?
Та я, чесно кажучи, я думаю, що чорний піар то прерогатива тих людей, які, яким, може, не вдається привертати увагу до себе тим, що вони роблять творчістю. Знаєш, ну от не, не пишеться добра пісня, не може він знайти. Ну, ну нема в нього концерту. І він, бідака, знаєш, ну, але треба якось привертати до себе увагу. І він тут іде, якусь дівку за булку хапає, знаєш, а ну сфоткай, сфоткай, знаєш, я її тримаю за булку. За цицьку возьму, знаєш. І от такими от, ну я, звичайно, утрірую зараз, але от такими примітивними способами люди Пробую до себе привернути увагу. Хоча воно, ну, грає двояко дуже. Може, комусь то подобається, але основна маса, звичайно, плюється. А в мене, я не скажу, в мене було пару таких ганебних моментів, які, в принципі, жовта преса піднімала, пробувала підняти, але воно не, не, трим-, не утримувалося на, на цьому, бо воно було без, безпідставне. Тобто там, знаєш, десь фотошопом там якийсь придурок хотів щось там домалювати, що я з якимись чоловіками, знаєш, на морі, на морі ганяв.
Як реагуєте?
Я навіть, навіть не, не веду бровою.
Мгм. Книжка «Я Побєда і Берлін». Я не хотіла її читати, колись мене примусово мій сусід по гуртожитку заставив читати. Чи буде ще щось?
В, мучать мене два, дві видавницькі компанії, Фоліо і Шейка Станківська.
Гарбурович.
Та мучать мене, бо знають, що я почав вже, я паштет і армія, я почав її вже десь, певно, два роки, в мене тотально нема часу, просто нема часу.
Ви не хочете довіряти, як більшість це робить, там Оксана Робський дає якимось бабки відвалює.
Не.
Самі.
Ні, ні, мені, ні, тут, тут досить комфортний процес.
Можете запевнити.
Знаєш, сидіти, фантазувати, щось собі згадуєш, щось собі при, прибрехав, знаєш. Дуже кльово, ти себе відчуваєш таким архітектором людських е, е, душ, знаєш. Ти з-, повертаєш сюжетну лінію, куди ти хочеш. Тобто, воно, ну, досить кльово, але треба мати час на то. Знаєш, книжкописання в Україні не, не, не то, що не, не, не дає ніякі гроші, а, а ще й може забрати. Розумієш?
Від вас забрала?
Ні, ну майже фактично забрали, та, бо ми всі ті гроші віддали в дитячий будинок, що там були. От. Але не, не в тому діло. Навіть люди талановиті письменники, вони тими книжками не заробляють. Вони пробують їх видати самі, видають великі тиражі, а по причині того, що книжкові магазини полишалися тільки в великих містах і там в одиничних екземплярах, ті книжки просто-напросто стоять баулами і ніхто їх не купує.
У вас є книжка місць, е, пісні, господи, «Місця щасливих людей». Де це ваше місце?
Ну, от наразі тут.
Наразі тут, ну ви космополіт, вам добре будь-де відпочивати.
Та я така людина, що я піду зараз стану в гімняк коров'ячий, знаєш, і буду з захопленням розказувати, як я став гімном. Тобто треба бути просто настроєний до... Що? Треба бути просто настроєним на, на, на те, щоб бачити плюс, а не мінус.
І останнє таке риторичне питання. Я розумію, може воно банально звучить. Що ви найбільше цінуєте в людях і що ні?
Ненавижу хамство е, найбільше. А найбільше ціную тих людей, які дають іншим змогу е, нормально жити. Тобто не претендують на чужу свободу. Люди, якщо ви ще не в курсі, то ви маєте зараз моментально виключити телек, побігти на двір, купити новий, принести додому, включити і дивитися програму ем сі Тиса.